Вітаю, друзі! Ось вже й пролетів грудень. Налаштовуємося на свята. Гарна скатертина, посуд, свічки. Ось вже й настрій змінюється. Для мене достатньо поміняти щось буденне на більш святкове. Я чомусь люблю мандарини з листочками. Це так яскраво, так святково. А потім листочки я засушу. Ну як без ялинки, як би не було, що б там не було. А ялинку я ставлю кожного року. Це спогади дитинства, родина, ще живі молоді батьки. Ні, ялинка має бути кожного року. Прикрашаючи ялинку, я думала, що я встигла зробити за цей рік. Я не рахую того, що я не зробила. Я рахую те, що я зробила, що я встигла, до чого приклала зусиль. А ще будуть плани на майбутнє, але пізніше, не зараз. Я насолоджуюсь моментом прикрашання моєї оселі. Всі прикраси любимі, і ті, що ми купували ще з маленьким сином, і ті, які подарували мені мої учні і мої друзі. Це перша ялиночка моєї кіцюні Стеші. Вона у нас живе всього три місяці, і зараз подивимося, як вона буде реагувати на ялинку. Не бачу я великої зацікавленості, може, це і добре. Ось ялинка вже й готова, а в мене є ще одна справа. Я майструю для моїх кіцюнь іграшку. Палички для суші, декілька намистин, якась іграшка голова Діда Мороза. А Гашу зовсім не цікавлять наше приготування до свята, вона собі солодко спить.
Як бачите, іграшка сподобалася малечі. Вона у нас гіперактивна. Вона нагадує мені дворічну дитину. Ми вже з Агашею втратили вагу, бігаючи за нею. А ось іще один <laughs> результат гіперактивності. Вона розвалила кігтіточку. Я зараз спробую її відремонтувати. Лягла, не дає мені навіть до неї доторкнутися. Я досить часто її ремонтувала, і у мене є навіть відео на каналі «Ремонт кігтіточки», кому цікаво, подивіться. В цьому відео я показувати не буду. Зараз ситуація серйозніша, тому що вона розламала її на дві частини. От уявляєте цей ремонт, коли вона мені так допомагала. Ви знаєте, я так насміялася. Я таки її відремонтувала, втомилася, подумала, що добре було б приготувати якусь святкову страву. Я напекла чимало млинців, штук десь п'ятнадцять-двадцять. Получилися вони в мене дуже тоненькі. Лосось порізала на невеличкі шматочки. Намазний сир, зелень і свіжий огірок. Кожен млинець я намазую цією намазкою, викладаю рибку і ікру. Ікра в мене штучна, <laughs> вона мені подобається. Звісно, це економ-варіант, але можна класти і справжню ікру. Як ви бачите, Стеша вже оцінила мої зусилля. Я ставлю його на ніч в холодильник і на ранок смак неперевершений. І такий, знаєте, святковий. Мені подобається його їсти з соєвим соусом. Це наче, наче як суші. Хочу вам показати декілька новорічних листівочок. Ця від моєї колишньої учениці, вона зараз живе в Канаді з сім'єю дуже багато років, це десь тринадцятий рік. Так, тринадцятий рік. Люблю таке. Чомусь електронні ам, листівки – це не моє. <laughs> Вони трішечки мені наче без душі. Ця із Італії така яскрава, зроблена наче книжечка. Я дуже люблю, коли люди пишуть від душі декілька слів. Хай це буде трішки написано, але з любов'ю і повагою.
А це Танюшка мені прислала, моя колежаночка. Написала: бажаю міцного здоров'я, гарного настрою та затишку на твоєму каналі. Віри та добробуту, твоя подруга Тетяна з Вінниці. Пам'ятаєте, я вже говорила про Танюшку. Ось вона мені прислала такий подарунок, цілий таку пакуночок з подарунками. Я не змогла їх всі е, зафільмувати, буду показувати їм їх поступово для вас. А от така листівочка. Я теж <laughs> зробила листівочку своїми руками, але не встигла зафільмувати. Ще тут у нас фотографія нашого котика Брюса. Не знаю, скільки цьому фото, може двадцять п'ять років, може більше. Вам він нікого не нагадує. <laughs> До речі, бачите, тут ялиночка, таке новорічне фото. А свічечки у мене були ще тоді. Прокинулася наша королевішна і буде зараз нам допомагати. Ми прожили з вами ще один рік. Важкий фізично і морально. Але ми прожили його гідно. На затишному житті було затишно. Ми дружили, ми підтримували один одного, надихали, і це було прекрасно. Ви, незважаючи на такий важкий час, ви ще встигаєте написати коментарі. Я вдячна всім за кожне слово з любов'ю написане. І я дякую всім, хто присилав мені подарунки. Я все це збережу. Дуже вам вдячна. Любі, в новому році я хочу нам всім побажати миру. Миру і злагоди. Я хочу, щоб всі, кого немає зараз з нами, повернулися живі, здорові і відчули те тепло, яке ви зберігаєте в ваших домівках, той затишок, який ви зараз створюєте. Любі друзі, миру, добра, злагоди, любові в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. А ми з вами вже побачимося там, <laughs> в новому році.